Уй! Що там, мавка, з приплодом, да? Не надо мене бить тільки, хорошо? Все, тут манюнчик маленький народився. Народився у нас маленький бичечок. От, зараз будемо пробувати заганяти його. Да? Пішли, маленькі, пішли, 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 маленькі. Ось такий, такий, такий. Пошли, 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 пошли за мамою, пошли. Мама, пішли. Пішли, мамка, пішли, пішли. Пошли, пошли, малыш, пошли, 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 да, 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 пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 мамка, пішли. Пішли, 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 малыши, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли з мамою, пішли, пішли. Пішли, маленька, пішли, пішли, пішли. От такі у нас малята. Пішли, конечно, пішли, пішли вместе, пішли. Пішли разом, пішли разом, маленькі, пішли. Ну, куди ти йдеш, куди, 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 пішли. Пішли, пішли. О-ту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 . Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І бачите, який Михасик у нас маленький народився. Синок Велеса і Мавки. От, піймали ми його раніше. Ну, він і сам якраз на екскурсії, дітвора приїхала і якраз він і народився. Мокренький лежав, пробував підніматися. От, тому ми їх загнали з мамою, його вже посадили в кліточку. От, а мавка хай тусується, він її насмалився, от, насмоктався, через що все в нього нормально, і він собі зараз спокійно спатиме до вечора. От, а ми тоді будемо потихеньку продовжувати возити сіно. Завершаємо ми перший укос. От, через що так досить така у нас насичене життя, і якраз яке переплітається і з народженням, от, і з заготовкою сіна, через що от, живем, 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 як, як виходить. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії Йозера. І головне, сьогодні також актуальне – це обробка вимені після доїння компанії Biotic Impulse. Тому о, заходьте, купуйте і робіть своїх корівок щасливими. Бувайте, до зустрічі в нових відео.